Це трохи проїхався. Отсюда антифриз валить. Радіатор холодний. Оці два патрубка теплі, тоненькі. Оці. Оцей таке даже. Считай, вообще холодний. Ну тут щось є, чувствується. Коротше, ці два патрубка теплі. Ну видно, що через верх воно валило. У і валить. Сейчас стравлю воздух, если тут есть він оно. Він тут по жизни цей не кончається. Чуєте? Все. Стравив. А ну тут тепер. О, а тут дивіться вже скільки його стало. Хоча я стравив воздух. Фух. Задовба. Що йому робить? Хто зна.